Нашому суспільству варто бути пильним, бо Україна бореться зараз за свою свободу, незалежність, за своє майбутнє, але за своє майбутнє, щоб бути Україною, так, щоб бути не маленькою копією Росії, а щоб бути все ж таки в гроні європейських сильних демократій, так, щоб ми могли через сто років наші нащадки сказати, що ось наші діди вибороли для нас європейське майбутнє. От, тому зараз ми виборюємо це європейське майбутнє навіть і в тому, що боремося за свободу слова і за права людини.
Вітаю, ви дивитесь «Район за кордон», і сьогодні з нами Максим Ситніков, виконавчий директор PEN Ukraine. Ми поговоримо про відзнаку, яку отримав український ПЕН та Інститут масової інформації в Швеції The Monismanien Prize, якою нагороджують тих, хто доклали зусиль для захисту свободи слова. Так, пане Максиме, вітаю вас, вітаю вашу команду з цією нагородою. Так, наприкінці листопада була церемонія нагородження у Швеції, ми всі бачили звідти світлини красиві, так і з премією. Розкажіть, будь ласка, у чому взагалі полягає важливість цієї премії, наскільки цінно вам було її отримати і, власне, що сам, яку саме роботу українського ПЕН так відзначили цією премією?
Ну, дякую за привітання, в першу чергу. Для нас це велика честь отримати таку потужну відзнаку від Гетеборзького товариства. Це одна з найвидатніших, найважливіших, найвагоміших премій у Швеції, яка присуджується ось організаціям або особам, які доклали певних зусиль у захисті свободи слова. Напевно, найбільша цінність цієї премії у лауреатах, які в попередні роки отримували цю премію. Так, серед них це і Лех Валенса, і Вацлав Гавел, і Bellingcat, тобто це такі відомі на весь світ імена і інституції, тож бути серед них українським організаціям дуже почесно і дуже приємно. І ми також розділяємо радість бути, отримати цю премію, цю нагороду разом з Інститутом масової інформації, теж дуже важливою в Україні і дуже вагомою інституцією. Український ПЕН, ну, нагородили за журналістські досягнення під час війни, так, це було так сформульовано у е, премії. Ми насправді розуміємо, що це е, відзнака не лише для нас, не лише для українського ПЕН, не лише для Інституту масової інформації, це відзнака для всіх українських журналістів, які в таких жахливих умовах працюють і висвітлюють жахи війни, висвітлюють життя українців під час війни, висвітлюють ту звитягу, яку чинить український народ в ці темні часи. І тому для нас дуже цінно бути носієм цієї нагороди, але ми, звісно, розділяємо її з усім українським народом.
Мгм. Я хочу процитувати трішки той фрагмент промови Володимира Єрмоленка, так, тому що він сказав, що немає свободи слова без свободи людей. Так, мені теж відгукується ця цитата. Розкажіть, як це простежується в теперішній діяльності ПЕНу, і взагалі розкажіть про проєкти ПЕНу, які от спрямовані на захист свободи слова, тому що ми знаємо і про програми на підтримку українських в'язнів Кремля, і листи до вільного Криму, спецпроєкти про людей культури, яких, на жаль, забрала війна. Власне, поділіться трохи більше діяльністю ПЕНу.
Я підтримую слова Володимира, оскільки свобода, найбільша загроза свободі слова в Україні після дві тисячі чотирнадцятого року – це російська воєнна агресія, це ув'язнення українських журналістів, це те, з чим стикаються е, українські журналісти на окупованих територіях або біля лінії фронту. Е, це російська дезінформація, пропаганда, з якою ми вимушені боротися по всьому світу і в Україні так багатьох організацій, не лише українського ПЕН, але якщо говорити про саме наші проєкти, про то, звичайно, одна з наших основних цілей взагалі нашої роботи, бо роботи ПЕН, це відстоювати свободу слова, так, незалежну журналістику підтримувати, ініціювати різні проєкти, які спрямовані на посилення українського слова у світі. І ми працюємо над цим. На жаль, зараз, станом на сьогодні, ми знаємо, що двадцять шість, як мінімум, українських журналістів перебувають в ув'язненні або в Росії, або на тимчасово окупованих територіях. І наше завдання зараз – це бути голосами цих людей, не давати можливості забути про них, так? Бо поки про цих людей говорять, поки про них знають, поки їхні імена з'являються на протестах е, по всьому світу, е, доти іде боротьба за них, і доти у них є надія на те, що їх звільнять, на те, що вони не будуть відбувати ці несправедливі терміни до кінця, а що прийде момент, коли е, настане якийсь, е, якийсь черговий обмін, і ми побачимо нарешті цих людей на свободі, як було, наприклад, з Дмитром Хилюком, якого ми дуже довго чекали на його повернення, і він вже, е, на щастя, кілька місяців як на свободі, або Владислава Єсипенка, який також в цьому місяці був повернений в Україну після п'яти років російської неволі.
Так, ми теж чекаємо на звільнення усіх українських в'язнів. Сподіваємось, що це станеться якомога швидше. Вас хочу запитати про мережевість ПЕНу, тому що коли я спілкуюся з пенівцями з різних країн, вони всі наголошують на тому, що це така суперсила от, саме цієї організації, в тому, що так багато є осередків, і, я так розумію, шведський ПЕН саме номінував український ПЕН на цю відзнаку. Розкажіть, наскільки взагалі важливою є ця мережевість, як підтримуєте зв'язок з колегами з інших країн?
Я би сказав, що сила ПЕНу є в цій мережевості, в тому, що в кожній країні світу є свій пен-центр, в деяких країнах є кілька пен-центрів. Пени взагалі засновані не на державному поділі, так, а на мовному скоріше, так, тобто в кожної мови є свій пен, і в української мови є український пен, який є одним із найвидиміших пенів на нашому континенті, нашому регіоні. І ми дружимо з іншими пен-центрами, звісно, і шведський пен, про який ви згадували, який нас номінував на цю премію, це наші одні з найближчих партнерів і друзів. Ми дружимо з дуже багатьма пенами і привозимо, запрошуємо їх сюди, в Україну. І під час війни ми вже здійснили під час повномасштабної війни чотири великих регіональні зустрічі пен-центрів в Україні. І навіть в двадцять другому році до України приїжджали керівники пен-центрів з Європи, які на власні очі бачили те, що чинить тут Росія, і повертаються ці люди в Україну вже зовсім з іншими думками, з іншим розумінням. Тобто PEN International був заснований ще в тисяча дев'ятсот двадцять першому році як мережа кількох пен-центрів. Так, спочатку їх було шість, поки потім ця цифра збільшувалась, збільшувалась. На даний час є близько ста сорока пен-центрів у світі. З багатьма з них ми тримаємо зв'язок, ми інформуємо кожного місяця пен-центри про ситуацію в Україні, ми надсилаємо такий ньюслеттер внутрішній, який розповсюджується серед пенів, серед керівництва пенів. І також ми на зв'язку з міжнародним ПЕН, і міжнародний ПЕН теж підтримує нас, і кожного року відбуваються пен-конгреси в тій чи іншій країні, і темою останніх пен-конгресів є, звісно, Україна.
Угу. Премія ця довго існує, так з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року нею відзначають там майже що два роки тих, хто стоїть на захисті свободи слова. Це дуже довгий період. І Україна бореться за цю свободу щодня в дуже важких умовах. Я думаю, що наш досвід дуже корисний, але ми так само можемо перейняти і досвід інших країн. Можливо, який досвід ми можемо перейняти, щоб не зійти з цього курсу, щоб свобода слова залишалась для нас основним пріоритетом, тому що під час війни дуже важко за неї боротися, попри те, що ми демонструємо в цьому, я думаю, дуже, дуже хороші результати.
Такими сталими демократіями, як Швеція, як Західна Європа, Але ми на своєму шляху ми мали зовсім короткий порівняно проміжок часу від моменту нашої незалежності до сьогодні, щоб вибудувати таку сильну демократичну країну, де свобода слова займає чільну позицію. Нам, звісно, є чому повчитися в західних країн, саме цій інституційності, так, цій сталості. Але, звісно, в умовах війни ми зараз маємо пришвидшувати всі процеси, ми маємо адаптуватися до війни, ми маємо одночасно будувати наші інституції і посилювати їх, і в той же час ми маємо співпрацювати із нашими партнерами не лише на Заході. Ми маємо розуміти, що світ є більший, так, що є величезні прогалини в українській дипломатії, так, за останні тридцяти п'яти років ми, напевно, після двадцять другого року лише почали працювати з певними країнами, які є дуже великими гравцями на світовій арені, так, і які не знають взагалі про українську культуру практично нічого. І ми не знаємо, на жаль, про них. І ці зв'язки потрібно розвивати, потрібно підтримувати і потрібно нам говорити, так, на різних рівнях з цими країнами. І е, насправді Україна має що показати світові, Україна має чому навчити світ. Навіть ті сталі стали демократичними інституціями зараз приїжджають в Україну і вони дивуються тому, як ми е, адаптуємось. Вони нас зараз запитують, як ми під час війни можемо от втілювати стільки проєктів, як ми під час війни е, можемо продовжувати функціонувати в цих умовах. Тобто їм це цікаво, вони розуміють, що е, Росія не збирається зупинятися на Україні, що війна може поширитися і на їхні держави, і вони зараз готуються, вони починають е, цікавитися тим, як, е, як виживати демократії під час війни.
Угу. Ми, як мережа гіперлокальних медіа, багато працюємо над цією побудовою спільнот, але ПЕН теж дуже часто і працює з локальними спільнотами. Я знаю, що ви виїжджали на щойно деокуповані території, дуже часто у вас були такі літ... і продовжуються літературно-волонтерські поїздки. Розкажіть, будь ласка, трохи більше про них і як, яку роль відіграють, власне, ці локальні спільноти?
Для нас це один з найважливіших взагалі проєктів. У нас, окрім літературно-волонтерських поїздок, є ще проєкт «Мереживо», який розпочався ще задовго до двадцять другого року. Це поїздки в маленькі містечка України, в різні регіони, не, не в прифронтові, а загалом по Україні.
е, з презентаціями, так, з письменниками, з презентаціями їхніх книжок. І, і волонтерські поїздки, і, літера... і, і, і проєкт «Мереживо». Це дійсно, це про підтримку спільнот, це про а, під час війни, це про можливість, про надання такої можливості людям отримувати якийсь культурний продукт в їхніх невеличких містечках, в невеличких громадах, які часто є логістично відірваними від решти України, так, якщо ми говоримо, наприклад, про південь Одещини, про Бесарабію, куди практично неможливо зараз потрапити, якщо ти не маєш прописки місцевої, то український ПЕН там був з письменниками, і ми там виступали, і ми розуміємо, що там дуже бракує, дуже бракує цього українського культурного продукту, або, звичайно, деокуповані території, прифронтові території, куди і до війни дуже рідко доїжджали українські митці, українські письменники, автори, а зараз тим паче в умовах постійної загрози. Ми намагаємось це якось е, змінювати, так, і з нами дуже часто їздять і закордонні письменники, закордонні журналісти, яким цікаво побачити не лише е, життя у містах, не лише життя в столиці, а і е, таке життя в глибинці, скажімо так, де, де люди, ну, мають трошки інший досвід, ніж люди з Києва. І для нас це можливість з одного боку підтримати локальні громади, так, привезти книжки в бібліотеки, привезти письменників, провести для них заходи, читання, презентації. Часто ми дитячих письменників привозимо на зустрічі з дітьми. Але для, також для наших авторів, для нас самих дуже важливо відвід... ці поїздки, відвідини цих регіонів, містечок, сіл, адже ми дуже мало знаємо самі про себе, ми дуже мало знаємо про е, свою країну, і ми її відкриваємо. І я буду щирим, якщо скажу, що я після двадцять другого року е, краще дізнався набагато більше про Україну, ніж за все минуле життя до двадцять другого року, особливо ті регіони, які найбільше постраждали від Чернігів, від Чернігівщини до Херсонщини, всю лінію фронту ми об'їздили по кілька разів, і вже, напевно, поїздок сорок у нас було в рамках літературно-волонтерських поїздок. І Харківщина, Запоріжжя, Дніпровщина, Миколаївщина, Херсонщина, Чернігівщина, Сумщина – це, напевно, ті регіони, яких ми найчастіше буваємо, де ми вже відвідали все і по декілька разів.
Та дякую вам за ці проєкти, за те, що продовжуєте цю роботу важливу. Я погоджуюсь, що ми для себе відкрили Україну заново. Шкода, звісно, що за таких умов, але це вже, вже маленький плюс. І хотіла б на завершення поставити запитання про свободу слова в контексті того, як і медійникам, і, можливо, просто українцям Що робити для того, щоб захищати все-таки цю свободу слова, щоб в Україні вона нікуди не зникла, можна так сказати, і тільки підвищувати так її, можна сказати, наші спроможності так, на, на захист, власне, наших, нашого вільного е, мислення і та, вільне, вільного, вільного життя.
Ну, варто, по-перше, слідкувати за тим, який контент ми споживаємо, так, звідки ми дізнаємось новини, чи це Телеграм, чи це якісь відомі медіа, так, тобто треба слідкувати за інфогігієною власною для того, щоб розвивати, говорити, могти говорити про свободу слова, так, треба в першу чергу слідкувати за тим, що ти споживаєш, так, що ти розумієш під свободою слова. Е, інше – це підтримка журналістів. Медійникам зараз е, є дуже багато перешкод, так, в їхній роботі. Звісно, найбільша перешкода – це Росія, але і якби в Україні є певні практики, які ускладнюють життя журналістів і висвітлення робот, і роботу журналістів, так, біля лінії зіткнення і роботу над певними, скажімо так, темами. І ми знаємо, як продовжують навіть після повномасштабного вторгнення переслідуватися журналісти-розслідувачі, викривачі корупції. І ми знаємо, який тиск на них зараз. І ну, це все потрібно відслідковувати, і нашому суспільству варто бути пильним, бо Україна бореться зараз за свою свободу, незалежність, за своє майбутнє, але за своє майбутнє, щоб бути Україною, так, щоб бути не маленькою копією Росії, а щоб бути все ж таки в гроні європейських сильних демократій, так, щоб ми могли через сто років наші нащадки сказати, що ось наші діди вибороли для нас європейське майбутнє. От, тому зараз ми виборюємо це європейське майбутнє навіть і в тому, що боремося за свободу слова і за права людини.
Дякую, пане Максиме, що знайшли час.
Дякую.